Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні нашим перепілкам 3,5 сутки. Завтра утром буде 4 доби їм. Ми їх вже розділили на два ящичка. Перестелили їм пільонки, них ще чистенько. Вже поставили їм отакі кормушечки. Вони вже достають з них їсти. Бачите, пару перепелів ще їдять з них. Поставили вже обичні їм поїлочки немаленькі. Вони сплять, віддихають. Ще покажу вам у другому ящику. Правда, тут поганенько видно. Тут лампа красніше. Тут трошки більше. Штук 70, в тому ящику штук 60 примерно. Це пищать самці. Такі, ви бачите, вже великі. Як кажуть, через 40 діб і ми будемо нестися. Да, перепели? Тепло, хорошо їм, відпочивають. Підписуйтесь на наш канал, хто хоче далі наблюдати за нашими перепелками, курочками. Всі мирно сплять. До нових зустрічей. Пока-пока.